Не перший місяць в Україні не дають спокійно працювати журналістам. Працівників ЗМІ б'ють, переслідують, викрадають та псують їм апаратуру. Цього разу дісталося нашим колегам із надзвичайних новин телеканалу ICTV. У Харкові під час мітингу за федералізацію України проросійські активісти напали на знімальну групу. Шестеро чоловіків закривали об'єктив камери, били по апаратурі та заламували руки журналістам.
Отошли!
Потім вимагали, щоб журналісти показали посвідчення. Проросійські мітингувальники хотіли дізнатися, звідки знімальна група – з Росії чи з України. Коли допиталися, що з України, стали бити працівників ЗМІ по спині ногами. Так описує інцидент журналіст телеканалу на своїй сторінці в соціальній мережі. Врятували журналістів від агресивних людей правоохоронці, які відтіснили нападників. Продовжувати зйомку журналісти надзвичайних новин не могли. За ними слідом ходили чоловіки з георгіївськими стрічками. Міліціянти вивели працівників ЗМІ із натовпу та відвели подалі.